Кому потрібно подавати додаток один до декларації при сплаті Є С В? Дивіться, ФОПи на спрощеній системі оподаткування першої, третьої групи, які звільнені від сплати Є С В за себе, не заповнюють і не подають додаток один до податкової декларації, якщо виконуються умови закону. А взагалі за місяці, коли Є С В за вас сплатив роботодавець, ви повинні заповнити додаток Є С В наступним чином. Увага на екран! Можете робити собі скріни, щоб не помилитися. А якщо роботодавець сплатив за вас мінімальний страховий внесок, другий раз платити не потрібно. Та є ще важливий нюанс: якщо ви звільнені від сплати Є С В як ФОП, то й додаток один до декларації подавати не потрібно. Подавати додаток один треба лише у двох випадках. Якщо ви добровільно вирішили сплатити Є С В для додаткового стажу, або якщо за якийсь місяць внесок не був сплачений роботодавцем. А якщо роботодавець випадково не сплатив Є С В у якомусь місяці, що тоді? Тоді саме за цей місяць ви зобов'язані все ж таки заплатити внесок за себе і подати додаток один. Тому обов'язково перевіряйте, чи сплачений за вас мінімальний внесок. Це можна зробити через персональний електронний кабінет платника податків або запитавши у бухгалтерії. Залишились питання? Наші бухгалтери з усім допоможуть.